Матдоп вітає вас! Сьогодні тема числові нерівності та їхні властивості. В житті дуже часто приходиться порівнювати різні величини. Ну, наприклад, площа України більше площі Франції. Населення України менше населення Франції. Тобто ми порівнюємо величини, для цього використовуються нерівності. Для нерівності існують декілька знаків. Наприклад, знак більше, менше. А такий знак, коли більше або дорівнює, це не менше. А такий знак це не більше. Як же порівнюють числа? Можна порівнювати за допомогою числової прямої. Наприклад, на числовій прямій зображено число А і число Б. Вважається більшим те число, яке на числовій прямій знаходиться правіше. Тому в даному випадку у нас А більше Б. Але можна порівнювати числа і за допомогою різниці. Наприклад, ми знаємо, що сім більше п'яти. Давайте розглянемо різницю. сім мінус п'ять – це дорівнює два, а число два більше нуля. Наприклад, один менше трьох. Розглянемо різницю. один відняти три дорівнює мінус два, і це менше нуля. Таким чином, виходить, що якщо різниця двох чисел більше нуля, то число зменшуване більше числа від'ємника. І це можна записати у вигляді такого правила. Якщо А мінус Б більше нуля, то А буде більше Б. Якщо А мінус Б менше нуля, то А менше, менше, ніж Б. Це дуже зручно, коли нам потрібно визначати, яке з е, чисел більше або менше. Розглядаємо їх різницю. При вивченні нерівностей слід керуватися властивостями, які вони мають. Тому давайте з ними познайомимося. Властивості нерівності. Властивості. Перша властивість. Якщо число А більше числа Б, а число Б більше числа С, то з цього випливає, що А більше С. Друга властивість. Якщо А більше Б і С будь-яке число, то А плюс С більше Б плюс С. Тобто до обох частин правильної нерівності можна додавати будь-яке число, і ми отримаємо також правильну нерівність. Це дуже хороша властивість, вона нам дозволяє переносити доданки з одної частини нерівності в другу, змінюючи знак перед ними на протилежний, так як це робиться в рівняннях. Третя властивість. Якщо А більше Б і С від'ємне число, від'ємне число, то якщо ми помножимо А на С і Б на С, то виникає таке правило. А на С, знак нерівності міняється на протилежний, менше, ніж Б на С. Я почав спеціально з цієї властивості, тому що часто путають, коли від'ємне число, не міняють оцей знак. Обов'язково треба його міняти. Ну, а якщо ми маємо А більше Б і це додатне число, додатне, то А на С буде більше Б на С. Тобто дозволяється множити обидві частини нерівності на додатнє число, від цього знак нерівності не змінюється, а коли множать на від'ємне число, то знак нерівності змінюється. Далі. Четверта властивість. Дуже цікава властивість. Якщо добуток чисел більше нуля, тобто вони одного знаку, або обидва від'ємні, або обидва додатні, і А більше Б, то обернені числа порівнюються отаким чином. один на А буде менше один на Б. Отакі властивості нам потрібно знати, щоб вивчати нерівності. Дивіться Матдоп, і ви завжди будете знати математику.